Борода. Я обожнюю бородачів, чесно. Мені дуже подобаються мужчини з бородою. Спокон віків борода це був символ мужності, мудрості і авторитету. І сьогодні ми розберемо два жеста: це коли мужчина коперсається в бороді і коли мужчина двома пальцями прижимає бороду. Що означає, коли мужчина коперсається в бороді? Це класичний жест роздумів і упорядкування своїх думок. А також це може бути жест заспокоєння, коли ми можемо зустріти цей жест. Якщо ви бачите на переговорах, що мужчина перед тим, як сказати своє рішення, починає коперсатися в бороді, у нього є сумніви. Другий жест – прижимання пальцями бороди. Це про самоконтроль, можливо, навіть агресію до якоїсь конкретної людини. Дуже часто мужчини так роблять, коли намагаються контролювати свої емоції, свою тривожність або великі почуття. Тобто спокійно. Проте не забувайте, що це може бути просто звичка. А що означають інші жести про бороду, дивіться в наступних відео, тому підписуйтесь, щоб не загубити.